Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме червня, Трускавець, Україна. І у нас з Мирославою вечірня лісова прогулянка. Показуємо наш перший зараз знайдений гриб. Це сироїжка. Як же ж гарно вона по кольору ховається під дубовим листям. І гриби, особливо сироїжки, радять не зрізати, а виймати повністю з ніжкою. Давай, Мирусь, покажи, прокручувати. Бо зелені сироїжки часто плутають недосвідчені грибники з, наприклад, блідою поганкою. Оця сироїжка ще й зовсім трішечки в ніжці хробачлива. От таких би шапинок назбирати. Дуже гарна перша знахідка. Так швидко міняється погода. Ми йшли до лісу, починався дощ, навіть сильний припускався. А зараз же світить сонце і дощ припинився. Ось такий доволі світлий ліс. Тут зараз така дубова його частина. І Мирослава вже чекає показати, яку ж красивезну сироїжку вона знайшла. Ну, бачите, здалеку її помітно. А ось цю, що поруч зростає, вже я помітила. Дивіться, просто красуня яка. Можеш викручувати, Мирусь. Ну що, Мирусь, давай подивимось. А, тебе слимачок, та? <laughs> Лякає. Давай його.
Так.
Давай, щоб не ножем, щоб його не пошкодити. Отак.
І ще от.
Ага. Ну, та, всі люблять сироїжку.
Всі люблять сироїжку.
Зрізай, мабуть, а що тут, Мирусь?
Угу.
Бо там я бачу хробочлива. Ну, ще отут під шапинку давай зрізай, обережно тільки.
Ой.
А ну, давай. Так, ну, доволі хробачлива, але я гадаю, що ми її обрізали, як змогли. А пластинки такі світлі, гарний грибочок. Так, і що тут у нас ця? Ну, в цьому лісі ось цих дуже багато. Хто це? Багатоніжка, да? Дуже багато цих багатоніжок.
Напевно.
Доволі довго прийшлося нам ще походити, щоб знову знайти грибочок. Тепер це ось така мацьопка сироїжка. О, які тут слимаки погризли. Знову в нас дві сироїжки. Такі немаленькі, які ж вони гарні, да, Мирось?
Так.
А сьогодні, мабуть, ми будемо лише сироїжки і збирати. Потроху наш кошик наповнюється. Ну, для початку грибного сезону якраз з таким кошиком і ходити, як в нас. Так, а ми йдемо далі шукати гриби. Тут же починається нижнім ярусом ялиця зростати, тому ліс більш темний. Сподіваюся, вам буде видно ось ці дві сироїжки. І нарешті не сироїжка, а трутовик сірчано-жовтий. Він хоч і такий невеликий, одиничний, але молоденький. Хоча вже їх сезон відходить. Ось так краще видно, який він яскравий, молоденький і дуже запашний. Пощастило і знайшли мухомор червоніючий. Я їх на минулому тижні збирала в іншому лісі, а тут от перший зустрівся. Гарний їстівний гриб. Ну і чому червоніючий, бачите, він весь в таких бордових плямках. Тут от хробаки його поїли. Я підозрюю, що він весь хробачливий. Трудові сьогодні в нас грибочки. Не так легко знаходяться, як хотілося б. Проте такі гарнюнькі. Ой, і знову слимак. Ось і закінчилася наша сьогоднішня лісова прогулянка. Покажу вам наш невеличкий грибний результат. Кінець червня, чекаємо на грибний липень. Ну а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби підсмажу на вершковому маслі з сіллю та перцем.
Я вже не стала вам показувати, але на виході з лісу я зібрала декілька гілочок м'яти. І от зараз я вирішила спробувати приготувати гриби з м'ятою. Ніколи так не готувала, а ви готували гриби з м'ятою? І мені здається, що тоді краще їх в сметані, мабуть, потушкувати, тому я додам в кінці приготування, після того, як посолю та поперчу, сметану, і в самому кінці цю гілочку м'яти. Неочікувано, але мені дуже сподобалися гриби з м'ятою. Правда, м'ята, на мій смак, трохи перемогла гриби, але все рівно це відчуття м'яти, потім грибів, потім знову м'яти. І в мене відразу народилася ідея для страви з такими грибами. Насправді вони і в такому вигляді дуже смачні, але мені здається, це от ідеально підійде до запіканки картопляної. Якщо відварити картоплю, нарізати кружечками і між шарами картоплі викласти ось такі грибочки, притрусити добре сиром, і це буде дуже смачно. Якось треба буде спробувати так приготувати. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!